Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з вами в новій імпровізованій студії і будемо знімати порівняльне відео для двох кріплень моніторів від фірми OfficePro. А саме, перше кріплення — це Office Pro MA 901G, а друге кріплення, воно зроблене відразу для двох моніторів, це Office Pro MA 502. Розпочнемо з першого MA 901G. Це кріплення, яке має дуже красиву RGB підсвітку, яка прикрасить ваш робочий стіл. Воно підтримує екрани від 17 до 32 дюймів або вагою до 9 кг. Має широкий діапазон налаштувань, а саме нахилу і обертання, тобто ви можете налаштувати його абсолютно по-різному, тобто так, як вам потрібно. І не забувайте, що монітор ви можете за допомогою цього кріплення обертати майже на 180 градусів, тобто вертикально або горизонтально. Це кріплення, воно зроблено з надійних міцних матеріалів, а саме сталі, алюмінію і пластику. Щодо самого RGB підсвічування, у ньому цілих 20 режимів. А якщо поговорити про діапазон нахилу, то це від мінус 40 до плюс 40 градусів. І, звісно, обертання на 180 градусів. Кріпити ви можете його за допомогою наскрізного кріплення або затискача. Все залежить від розміру вашої стільниці. А тепер давайте розпакуємо коробку і подивимося, що там в ній всередині. Перше, що ми бачимо, це ось цей затискач. Він зроблений дійсно з якісного матеріалу, з металу. Нижня частина, мабуть, це все-таки щось схоже на алюміній, але враховуючи його вагу, я думаю, він точно витримає ті монітори, які заявляє виробник. Нижня частина з USB-виходом для того, щоб ви могли підключити сюди підсвітку. Як ми бачимо, з однієї сторони USB, з іншої сторони цікавий такий вихід, я так розумію, для підключення до самого тримача. Ну і, звісно, сенсорна кнопка. Кріплення, яке ми прикручуємо до монітору зі зворотньої сторони, відповідно, на нього кріпиться ваш екран. Враховуючи, скільки тут отворів, дійсно можна прикріпити абсолютно різні варіанти екранів. І найголовніша річ, яка лежить в коробці, як ви думаєте, це інструкція. Правильно. Без неї, на жаль, нікуди. Тому що, враховуючи, скільки там ще різних маленьких деталей є в пакетиках, я не знаю, як його скласти. Лише тільки по інструкції. Тому що отаких речей там ще десь 3-4 пакетика точно. Дорослий конструктор і сам тримач монітору. Він так тугенько складається і розкладається, дійсно обертається. У нього є кабель менеджмент, бачу. Тобто це місце, куди можна заховати Ось сюди можна заховати провід, для того, щоб він вам не заважав. Як обіцяли, обертання на 180 градусів. І, звісно, зараз з вами ми це все складемо і подивимось, як воно працює. А потім перейдемо до подвійного тримача моніторів. Друге кріплення, яке ми з вами розглянемо від OfficePro, це кронштейн MA 502. Воно є подвійним, має ось таку велику коробку в порівнянні з попереднім варіантом, і на нього можна кріпити, відповідно, два монітори. Але, наскільки я розумію, тут немає RGB підсвітки, хоча, можливо, комусь вона й не потрібна. Що ж, розглянемо, що тут є, і його характеристики. Витримує дане кріплення монітори від 17 до 32 дюймів кожен, або ж вагою від 2 до 9 кг. Відповідно, ви можете на нього повісити якийсь телевізор. Що в самій коробці? Це кронштейни, кріпильні елементи та інструкція. Дуже багато дрібних деталей і без інструкції скласти навряд чи у вас вийде. Тому інструкцію не загубіть і обов'язково використовуйте. Зроблений кронштейн подвійний з високоякісних матеріалів, а саме деякі елементи є металевими, а деякі пластиковими, хоча більшість є металевими. Щодо самих характеристик, як я вже сказав вам, ці два кронштейни, які є суцільні, витримують монітори від 17 до 32 дюймів. Сам механізм кріпиться до столу або зажимом, або гвинтом. Тобто зажим чимось схожий на струбцину, як і в попередньому варіанті. Щодо діапазону нахилу, це від 70 до 45 градусів, а також можливе обертання кожного монітору на 360 градусів. Діапазон повороту 90 градусів. Якщо використовувати справді інструкцію, то зібрати його в принципі не тяжко, може розібратися кожен. Да, дійсно на це потрібно витратити деякий час, але ж воно того варте.
Особливо, якщо ви будете постійно ним користуватися. Друзі, а зараз хочу, щоб ви віднеслися до цієї хвилинки відео дуже відповідально. Чому? Тому що зараз проходить збір на турнікети на запорізький напрямок. Незважаючи на всякі підписання домовленостей, перемир'я і тому подібне, як ми бачимо, війна триває і нашим військовим потрібна ваша допомога. Будь ласка, перейдіть за посиланням нижче і зробіть будь-який зручний для вас донат для того, щоб ми швидше придбали 20 турнікетів із жгутами для наших військових. А ми продовжимо. Даний тримач оснащений регульованим механізмом натягу пружини. Це зроблено для того, щоб ви могли індивідуально налаштувати кронштейн під вагу вашого монітору. Щодо кабель менеджменту, то тут вбудована система вкладання кабелів дозволить вам забезпечити чистий робочий стіл. Обираючи між цими двома кронштейнами, які ви сьогодні побачили в огляді, я б обрав би той, який дійсно покриє всі мої потреби. А отже, в принципі, і що перший, що другий підходить ідеально. Залежить тільки від того, скільки моніторів на вашому робочому столі. Отже, зробимо невеличкі висновки. Якщо ви бажаєте отримати дійсно класний, корисний тримач для вашого монітора, рекомендую виробника OfficePro. У них дуже крута продукція, яка забезпечує комфорт в роботі, а також шикарний сучасний дизайн. З власного досвіду скажу так: яку б техніку я не використовував від даного виробника, вона повноцінно виправдовує свою ціну. Ще у них є досить часто гарні акційні пропозиції. Слідкуйте, моніторте ціни в інтернеті, і ви обов'язково придбаєте ту річ, яка вам дійсно буде потрібна, корисна і буде вас влаштовувати по вартості. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Внизу під цим відео я залишу посилання на ці два кронштейни, і десь тут поруч буде ще декілька відео, які ви зможете переглянути. А оскільки в цьому відео немає спонсора, якщо ви бажаєте підтримати мій канал гривнею, переходьте за посиланням.